Поган Діва. Це. Поган Діва, хоч тобі чу, ти чув колись про таке чи ні?
Поган діва. Погана діва, ні?
Не знаю. Варіант А – язичниця, варіант Б – повія, варіант С – теща, варіант Д – привид.
Поган.
Твій варіант.
Мій варіант Б повія.
Чого так?
Не знаю.
Поган Діва – це повія?
Та, та всі вони погані.
Та, ну, прямо так уж.
<laughs>
Я не думаю, що з тобою погодяться. Більшість скаже нав-, навряд чи.
Ну, мені щось так е, здається, що Б.
Б?
Але може я чи привід, Д.
Твой, твій варіант? Закінчилася хвилина.
Мій варіант е, повія Б.
Телефонуємо. Кому будемо телефонувати?
Та давай тестю позвонимо.
О, давай тестю.
Давай.
О, тепер, звісно, Ес Бе У.
Він буде знати це.
Якби Ес Бе У всіх поганих дів знає.
Він буде знати. А ну-ка давай.
Якщо це мається на увазі, що вона погана.
Так. Фу, тут.